Сумна річниця для багатьох киян. Кличко святкує десять років при владі. І як же без піару? Спеціально для цієї події він урочисто відкрив міст. Але є момент. Один і той самий міст вдруге. А через кілька днів відкрив ще один міст, але вже пішохідний – Оболонський міст-глист. Верховна Рада прийняла новий законопроект, який вщент руйнує схеми евакуаторів, які обдирали водіїв. Та нові скандали з посадовцями столиці, які розпилюють десятки мільйонів гривень із бюджету. Про все це, а також інші важливі дії нашої влади у цьому відео. Коротко та без зайвих деталей. Ну, а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлада. десять років Кличка, нуль нових станцій, сотні екопарків і мільйони невдоволених киян. Минулого тижня виповнилося вже десятиліття, як мер Кличко грає в голову Києва. Численні земельні скандали та розпил, хаотична забудова і величезні кадрові проблеми. А нещодавні провали так і взагалі згадувати страшно. Певен, ви і без мене знаєте. А от чим запам'ятався мер? Дурними жартами і тупняком у ефірі? Чи може любов'ю до парків та нових мостів? Обов'язково пишіть ваші варіанти внизу у коментарі. І він собі не зраджує. До цієї події знову якийсь міст, а якщо точніше, Дегтярівський шляхопровід. Але і тут Кличко наче глузує з киян. Справа в тому, що цей шляхопровід він вже особисто відкривав ще в кінці двадцять третього року. Депутатка від «Слуг народу» Ксенія Семенова трохи наїхала на Віталіка і написала, що такі розв'язки у формі конюшини вже ніхто давно не будує, бо вони неефективні. Що б ще такого зробити для піару? Відкрити ще один міст – пішохідний міст на Оболоні. Кияни вже вигадують йому назву.
Верблюжий міст, чи може Кличковий глист, а може просто міст Глист або Оболонські гірки. О, американські горки, вони аж до Троєщини простягнуться? В шоці, немає рідних слів. Який треш, бля. А що це взагалі таке? Нахіра?
Чи веде він кудись? Ні. На Оболонський острів, де буквально нічого нема. Чи покращує інфраструктуру? Знов ні. Чи треба було його будувати серед війни? Як гадаєте? Друга дуже велика подія і зміна, зокрема для столиці. Законопроєкт про евакуацію. Верховна Рада прийняла новий проєкт, який дещо піднімає штрафи за порушення правил паркування, але при цьому на час війни забороняє місцевій владі евакуювати авто. Тепер це може робити лише поліція. Таким чином, фактично обрубили схеми заробітка для приватних евакуаторів, які співпрацювали із владою столиці та могли обдирати киян. А ми йдемо далі, і в нас знову міст, на цей раз Подільський. Виявляється, що з дві тисячі сімнадцятого року генпідрядник був у змові із керівництвом підконтрольних йому товариств і підписав акти будівельних робіт, у яких на понад двадцять чотири мільйони гривень завищив вартість оренди будівельної техніки. Про це повідомили у прес-службі поліції, а відповідні статті передбачають до дванадцяти років позбавлення волі. Отакої. А тільки нещодавно Кличко волав, буцімто немає серед столичних чиновників багато корупції. Та це ще не все. Управління освіти Подільської ер де а переплатило за шкільні шафи півтора мільйони гривень. У дві тисячі двадцятому році управління та приватне підприємство уклали договір на тисячу шаф. Експертиза закупівлі виявила, що шафу придбали по ціні завищеній майже удвічі. Тобто гроші не цураються пилити навіть на дітлахах. Про це повідомили у прокуратурі, і тепер вони судитимуть начальника управління освіти Подолу. На цьому в нас все. Не дуже весело, але про це варто знати та надавати розголосу ситуації. Дякую за перегляд, а ми побачимося наступного тижня.